Ми фонд створили виключно із-за війни, бо стало питання в перші дні війни. Дві речі – це пікапи. До нас вийшла Служба безпеки України, і ми там аграрії віддавали, ми там щось перших 100 пікапів за пару днів зібрали, привезли в Київ. А друге питання, коли був Київ практично оточений, була тільки Одеська траса працювала, в Києві не було пшениці, зерна, муки не було. І ми завезли 20 тисяч тонн. З них 10 тисяч тонн це просто ми подарували, а за 10 тисяч тонн пізніше з нами розрахувалася Укрзалізниця. Але ми коли весь Київ був пустий, всі виїхали, це був постійний потік машин декілька тижнів, березень, місяць, квітень, коли ми завозили в Київ, щоб Київ-Млин отримав зерно, бо це лікарні, це збройні сили, які треба було годувати, кормити. Ну, так ми почали. Далі ми там тисячі тонн продовольства відправили в Миколаїв, Дніпро, Харків вже де ми постачали. З усієї України ми збирали там консерви, мука, цукор, ну все, що можна було забрати. І так от це був перший місяць, два війни. Ну а далі ми вже зрозуміли, що треба переводити фонд на професійні рейки, там професійна команда, і вони працюють. І будуть працювати після війни. Ми плануємо більш активніше працювати фондом з освітою і з медициною.